Добрий день, народ! Продовжуємо знайомство з механізмом впливу ефірних паразитів. Інформація взята з сеансів регресу про паразитів від Наталії Ветлугіної, як появились паразитичні сутності в нашому світі. Першими на Землю прибули рептилоїди, за ними послідували сірі. Ієрархія ефірних паразитів появилась завдяки технологіям людини. Найбільш впливові – це спрути, бо вони міняють свідомість, це вплив на ментал. Це по значущості, як ідейні і базові є рептилії, вони є руки і ноги спрутів. Сірі гуманоїди – це робочі виконавці, генні інженери і технологічні конструктори, які працюють на рептилій. За ієрархією верховенства слідують, ну це повтори такий, я в першому відео повторювала цю ієрархію, повторю ще раз. Спрути, рептилії, сірі, демони, дракони, інсектоїди, наги, змії, слизні та штучні конструкції. Всі підпорядковуються рептиліям, навіть спрути прийшли, коли рептилії все організували. Ступені по кількості: рептилоїди, сірі, демони, інсектоїди, дракони, спрути, змії, слизні – це ті, хто усвідомлює себе окремо. Рептилоїди появились від експериментів людини з маленькими частками простору. Надалі утворилась дуальність з чорної мазути, з якої народились рептилії. Вони окупували планету Земля, а тоді прибули сірі. Рептилоїди мають ідеї втручання, окупації, хитрощі. Це влада. Рептилії – Бог всіх релігій на землі і поза землею. Гарна фраза. У рептилії его особистості роздуте. Рептилії не можуть приймати фізичне тіло. І вони, вселяючись в людину, роблять прошарок між тілом і душею, таку ізоляцію. Але виходить, що вселятись то можуть. Спочатку провокація на викид емоцій у людини і тоді підсадка. Астрал належить рептиліям. Сірі появились від людини, яка робила експерименти над собою, позбутися статевих ознак, вивівши безстатеві особи, і почались пошуки безсмертя в астралі. Сірі досягли високих технологій тонкого плану, які подають рептиліям для маніпуляцій людиною. Вони виконавці установок і чіпів. Культури у тих, хто займається технологіями, нема. У них практичність. Розмножуються вони генним шляхом, дітей створюють, удосконалюють гени. У них колись була душа, це значить, що вони здатні приймати душу, бо для рептилій душа являється кислотою. Ну, це така загальна інформація. Сьогодні детальніше глянемо, хто такі сірі, як і їхній вплив. Сірі – це виробництво раси від тих людиноподібних істот, які в результаті експерименту створили чорну речовину, яка надалі еволюціонувала в рептилій. Такий тандем, правда? Як проходив експеримент? Істоти в комбінзонах, подібних на костюми хімзахисту, скло закриває обличчя як маска, внизу є фільтр. Вони працюють в цих костюмах і фільтрах для дихання. Які фактори їх вели до трансформації? Видозмінювали себе генною інженерією для того, щоб не було статі і дискримінації, бо особисті стосунки займають час. Це мається на увазі, щоб ніякої любові. Щоб уся увага була зосереджена на знання і дослідження. Була запущена соціальна програма, що діти будуть без статі і зможуть люди отримати дитину, коли захочуть. Тих, хто може народжувати, забирають яйцеклітину і сперматозоїди, здавати регулярно. Надалі відмовились від запліднення і стимулювання розвитку плоду і почали створювати штучні яйцеклітини. Стали вставляти систему підбору генів, щоб діти були повноцінні. Шукали ідеал тіла. Більше стало безстатевих осіб і почали пригнічувати різностатевих. Соціальна структура підтримувала безстатевих, створився тиск. Діти створювались емоційно нейтральні, спокійні, ліва півкуля без емоційної складової. Діти без емоцій, як завдання, що вирішувалось, цілеспрямована дія без відволікань. Трансформація відбулась, суспільство стало дуже ефективне, можуть міняти якості у безстатевих дітей, загружати інформацію у них, як цілий архів, зір гострий, підвищена чутливість за рахунок спеціальних вакцин. Здатність загрузки інформації як бізнес, можна модифікувати себе як завгодно.
Вони могли одночасно мати багато виражень, як професіонал. Корпорація запропонувала удосконалювати свої тіла. Відділилась правляча вершина. Коли нема емоцій, то неважливо, що робити. Будь-що робиш, можна це робити завжди. Пропав смисл сім'ї, дітей вирощують у центрах, істота універсальна, їх направляють на наповнення, банк інформації як архів. Жили по 400 років, потім експерименти продовжувались і перетворювались у удосконалених сірих, і відмовились від інших потреб, як їжі. Вводилось нове програмне забезпечення у вигляді ін'єкції. Кожна нова версія нових проб і корпорація піднялась як цивілізація, коли стали народжуватись без душі. Сірі зараз не мають душі. У якийсь момент корпорація зайнялась цілями безсмертя. Стали думати, що душа не може бути вічно в тілі, і починають відсторонювати тіло. Вони його модифікували і удосконалювали, і зрозуміли, що тіло для них як нижча форма існування. Процес проходив довго. Вони своє тіло зробили штучним, як якийсь шкіряний костюм, одяг. Душа все ще приходила в це тіло. Тіла в них стали знімні, як костюм. Тіло відділяється від астрального і застигає окремо, як шкірка, як лід на воді. Шкіра, у якій нема процесів. Вони носять ці костюми, як би бути у фізичному тілі. Вони навчились залишати фізичне тіло і в астральному тілі кудись пересуватись. Це у них як вища ступінь розвитку. Відмовились від харчування, використовували порошки. Шкіру вони чистили, як у хімчистці. В астралі вони спостерігали за всім. Точка зіткнення у них мається на увазі, і тут на землі створився цілий механізм. Земля. Вони були на ній довго до того, як загубили фізичне тіло і душу. І потім вони вже повернулись сюди. Дуже цікава фраза. Це наші предки. Вони прибули, давайте скажемо, З майбутнього. Пройшли вже ціле, ціле коло. Всього побачили. І потім вже повернулись сюди. Душа за рахунок старіння починає руйнувати їх астральне тіло. І вони відмовляються від душі. У кого вони виймають душу технологією, ті все одно гинуть. Потім вони починають заживлятися на того, у кого є душа, як донор, як присоска з трубкою на тонкому плані. Там вони супербоги серед своїх. В астральних тілах знаходяться на своїх планетах, а надалі їх починає витягувати у спільну вищу свідомість, руйнуючи їх астральне тіло. Тут вони зрозуміли і почали творити оболонку для фіксації астрального, щоб відпустити душу і залишитись при своєму. Чим більше вони затримувались, тим більше працювала душа на звільнення, в астралі. Так сірі залишились в астральному просторі і які можуть використовувати фізичні тіла для маніпуляцій. В своїй оболонці вони можуть збирати свій досвід, що визначає їх як особистість і суть. І вони зрозуміли, що без душі не можна існувати, нема живлення. Є маленький невеликий заряд, який згасає. І вони придумали перший імплант. Всі добровільці, щоб послужити донором, щоб потім стати безсмертним. Підчепились на донорів, і їх кількість залишилась така ж, не збільшувалась. Партіями створювали нових, створювали тіла з душами, які потім служили їм їжею. Вирощували. Хто вмирав, то їх також переводили в стан реципієнтів. Почали шукати по світах, шукати харчування, енергію.
Хто був в голові корпорації? Це вся цивілізація. Зараз це склад істот. План і мета сірих. Вони, шукаючи безсмертя, удосконалили себе максимально і стали залежними від чужої енергії, почуття постійного голоду. Тоді вони зірвалися зі своєї планети і почали паразитувати на інших істотах. Спочатку просто підключалися, потім вийшли на збір енергії. І тільки в союзі з рептиліями вони зрозуміли, що можна збирати, накоплювати і роздавати порційно. Вони стикалися з новими людьми, домовлялись і живились, а потім робили їх безсмертними. Ті істоти стали гуманоїдами інших видів і стали в підпорядкуванні перших. Вони виживали як могли. Забір енергії проходить на тонкому плані через трубку. Це їх перший імплант. А коли зійшлися з рептиліями, то пішло виробництво чіпів, поширився масштаб. Сірим стало легше виживати. Як вони зустрілися з плодом свого творіння? <laughs> Так, як вони зустрілись з рептиліями? Вони потрапили у простір Землі. От так. Точка їх зіткнення – Земля. Як сказати, творець і творіння. Перший раз був, коли їх створили за своєю помилкою і дали їм доступ сюди, а надалі офіційно вони зустрілись біля землі. Бачите раз. Простір землі перший раз був, коли вони їх створили своєю помилкою. Значить, все-таки на землі і дали їм доступ сюди. А надалі офіційно вони зустрілись біля землі. Прибули на своїх кораблях і у своїй шкірці хотіли домовитись з людьми і діяти, щоб потім також їх обезсмертити. А тут вже були боги, оце боги в лапках, кого люди вважають богами. Тут уже були рептилії.
Вони їх згребли і поговорили як вихователі. Сірі запропонували свої імпланти, і всі вирішили домовлятися. Перед цим репти знімали енергію через молитви, страх, релігійні посвяти, сили природи через богів. А з імплантами більш подібно на автоматизований процес. Дія чіпів набагато вища. Правда, цікаво? Сірі налаштовані на постійне удосконалення технологій, це закладено в їх модифікованому тілі. Рептилії спочатку б'ються за такі чіпи, потім починають скидати енергію у спільний горшок для запуску міні-виробництва по збору енергії. От вам і вирощування нас як стадо. Спільне сховище енергії. Сірі одночасно зайнялись генною інженерією, щоби заново відновити собі фізичне тіло. Свою цивілізацію хочуть мати з ідеальним фізичним тілом. Вони хочуть вибрати собі планету до вподоби і створити своє найкраще тіло. Коли сірі добрались до Землі, до такого різноманіття видів, то вони тут багато намісили всякого. Бачите, оця інформація дає зрозуміти, що вони тут вже давно-давно-давно. Ми тут, як сказати, під їхнім впливом живемо. Зараз хочуть створити ідеальне тіло, щоб потім його обезсмертити по старому шляху. Напевно, хочуть таке, яке не буде потребувати енергії. Вони є ті, хто бажає постійно удосконалювати, а не завойовувати. Якщо рептилії йдуть як завойовники, то ці йдуть як удоскональці, удосконалення. Оскільки життя в них не закінчується, вони в постійній гонці збирають завжди зразки, речовини, матеріали, істот, купу інформації. Для людини це таке, що у неї лопнув би мозок. В погоні за створенням ідеального тіла і позбувшись тіла, для них неприємлива ситуація, допоки не отримають ідеальний результат.
Вони не можуть заспокоїтись, допоки не отримають. Таке підходить всім паразитам, що вони є супермотивовані. Їх генетичні експерименти дають вигоду і можливість управління цивілізаціями, які знаходяться в окупації. Тобто вони можуть створювати ідеальних донорів тут. В них є власна мета, але вони багато корисного роблять для інших сутностей своїми нескінченними пошуками. Головний серед них – це той, в кого найкращі організаторські здібності. Бо дані у всіх одинакові, але як він їх може використати? Дуже організовані, і вони управляють людьми, а не навпаки. Рептилії й гуманоїди, рептилоїди і гуманоїди, а бачите, знаєте, тепер я зрозуміла, чого вони їди, рептилоїди, гуманоїди, бо вони їдять, їм вони завжди голодні, їм все треба, енергії нескінченно. Всеядні енергетично, рептилоїди, от і їди. Рептиліям, рептилоїдам, да, не підходить енергія душі в чистому виді, вона для них як кислота, вони її беруть через фільтр особи. Рептилії виникли з іншої матерії, а сірі, по суті, в первинному виді були одухотворені. І зараз також можуть бути ними одушевленими, тобто можуть торкатися енергії душі в чистому вигляді. Сірі, коли почали харчуватися енергією інших, вони перестали бути одушевлені, це як змішати фарби, і буде бруд. Бачите, коли стаєш паразитом, дивіться, сірі, коли почали харчуватися енергією інших, вони перестали бути одушевлені. Це як змішати фарби і буде бруд. Вони не хочуть вернути собі душу, вони хочуть створити свою цивілізацію і передати їй свої знання, і будуть богами серед них, безсмертними і всезнаючими. Все влада панування хочуть, всі хочуть панувати над кимось.
Як генні інженери, всезнаючими як генні інженери. Отриману енергію переводять в концентрат. Приклад забору енергії. Сірі мають купу грошей, а виробник грошей – людина. І коли одушевлена людина їм скаже, що їхні гроші нічого не варті, то вони стоять і не рухаються. Адже виробник вирішує, що робити з грошами. Людина може забрати назад всю свою енергію. Хто зайшов у поле людини, то вже являється її власністю, що захоче людина, те і зробить. Бо інакше вони вбивають людину. Бачите, яке цікаве визначення. Тут нема сказати бути добренькими і хорошенькими. Хто кого з'їсть. Хто кого. Так що нам дуже важлива ця інформація. Бути чемними, хорошими до паразитів. Ні, бо інакше вони вбивають людину. Намір людини проходить через душу. На енергію, що проходить від душі, накладаємо намір, і намір вибудовує реальність. Так людина будує свою реальність. Ми можемо будувати свою реальність, якщо ми будемо брати знання, знати все, що робиться. Ти можеш впливати і на їх реальність, адже вони не можуть вибудувати її, вони її будують за рахунок тебе. Дуже важливо. Ми, окрім того, що будуємо свою реальність, можемо впливати і на їхню реальність, адже вони її будують за рахунок нас. І хто є Бог? Хто є Творець? Правда гарно? <clears throat> Знання хороші. Сірі впливають на глобальний процес. Технології людей – це старі технології сірих. Їм земля не цікава, вона порожня. З'їли, значить. Сірі, які раніше були людьми, технологіями створили рептилій, які появились з чорноти. Ну, це так, повтор інформації. Дякую за прослуховування. Слідуюче відео будемо оглядувати спрутів. Всього доброго!